Кажете, не буде виборів ні цього року однозначно, ні наступного, але ж ця тема педалюється, в тому числі і західними медіа, ну, звичайно, наші ж. Я до того, чому ви так вважаєте? Це тільки пов'язано з законодавством, чи з війною, чи як?
Ну, вона більш пов'язана з війною, але більше пов'язане таке суб'єктивне спостереження. Якщо людина обіцяє йти на один термін, вона тоді йде на один термін і йде в відставку через 5 років. Ми вже бачимо, що людина вже сьомий рік при владі. А якщо ви думаєте, що вони так от раптом допускаємо, що будуть, да, є об'єктивні обставини, це війна. От, з іншого боку, наприклад, місцеві вибори ніхто не забороняє проводити там, не знаю, в Ужгороді, Закарпатті, на Волині, Тернополі, Франківську. Тому, ну, чомусь хресні ходи, де збираються десятки тисяч людей, можна проводити, чомусь вибори не можна. Тому люди, які прийшли до влади і казали, що вони прийшли на один термін, а зараз вони намагаються утриматися за будь-яку ціну при владі, просто так цю владу не віддають. А війна – це така хороша ширма. Розумієте, ми загнані в глухий, глухий кут, де хорошого виходу немає. Ти починаєш говорити про вибори, тебе починає зараховувати до агентів Путіна. Тому як це так? Тому що вибори – це буде роздрай в суспільстві. Ну, але, розумієте, краще кажуть, поганий кінець, ніж кінець, який постійно поганий, поганий, щодня поганий. Тому нам доведеться буде якось вибирати. Зрештою, розумієте, є закони політики. Тому що колись людей, не дарма ж казали, що люди требують там зрелищ і хліба. А коли хліба стає мало, зрелищ, видовищ немає, гладіаторських боїв немає, тоді починається бунт. В Україні і будь-якій цивілізованій країні, якщо людям не давати випустити пару, вони починають бунтувати, ну, іншими словами, починають виходити на вулицю. Тому, з одного боку, нам політичне правило диктує, що якісь вибори мають бути для того, щоб народ випустив пару, але з іншого боку, ми маємо при владі таку команду, яка, ну, дуже їм зручно, і вони навряд чи погодяться віддавати цю владу, прикривають про те, що а в нас війна.